Він інструктор, звісно, йому вигідно, щоб ви отримали два штрафи і ви знову йшли здавати іспит. Тому ті, хто два роки практично не їздить, потім отримає права на тридцять років і все буде чікі-пукі. Чікі-пукі. Мені е, без різниці, отримаєте ви два штрафи чи ні, тому що зазвичай той, хто отримує два штрафи, він уже настільки водій, що інструктор йому не потрібен. Не потрібен. А от той, хто не буде їздити два роки, той позаймається ще з інструктором. Тому мені, як інструктору, вигідно, щоб ви після отримання прав два роки не їздили. Ну, якщо уж на те пішло, то а, я не займаюся з тими, бо їм немає сенсу займатися з інструкторами, хто через два роки йде на перездачу, їздивши і піймавши штрафи. Вони вже водії. Вони з якоїсь та спроби то складуть самостійно, бо вони вже шарять в цій темі. А ті, хто не їздили два роки, їм, щоб сісти за кермо, прийдеться зі мною попрацювати. Тож не шукай зраду там, де її немає. Я тут нормальну тему розповідаю. Подумай головою сам.